Під Новий рік всі говорять про свої успіхи, хто чого досягнув за цей рік. А я вам скажу, що у мене досягнень великих не було, і зізнаюсь чесно, що було більше, напевно, неудач. Мені не відкрили візу в Америку, хоча я подавався і мав велике сподівання, що цей новий рік я буду відмічати саме в Америці. Я пройшов практику, але мене не взяли на роботу після цієї практики. Розчарування, тому що недостатньо рівня мови німецької. Насправді недостатньо рівня мови, тому що іспит B2 я теж не здав, і я зараз вчуся ще раз на німецьку мову B2. Це теж моя невдача. Насправді, більше цього року я зосереджений був на тому, щоб знайти свій шлях, зрозуміти, чим я буду займатися. І вважаю, що наступний рік буде більш продуктивний. Якщо ви теж не мали шаленого успіху і не маєте таких от успішних історій, як я, ставте плюсик в коментарі. Будемо розуміти, що ми однакові.